Привіт, друзі! Ви дивилися інтерв'ю Алли Пугачової? Я думаю, що багато з вас хто не дивився. 3,5 години, наприклад, в мене немає для того, щоб слухати нічого там такого сверхъестественного <laughs> немає, надзвичайно важливого. І свій час я краще полежу, почитаю якусь книгу чи подивлюся якийсь фільм. Але разом з тим дуже багато цитат її публікують. Наприклад, така цитата, що немає нічого дорожчого, ніж здоров'я своїх рідних, близьких, ніж якісь там будинки, вілли і так далі. Саме краще, саме дорожче — це здоров'я наших рідних. То ми цю цитату кожен в нашій сім'ї, в родині каже по декілька разів в день, напевно. <laughs> Але чомусь цю цитату, що вона сказала такі слова, що саме краще — це здоров'я рідних. Ну так ми це знаємо, навіщо з цього робити цитати? Такі вислови дуже великі. Засудила війну, так, вона виїхала з Росії, тому що виїхав Галкін, його об'явили іноагентом. Він кинув все. У Галкіна дуже була така високооплачувана робота, і він дуже був популярний, але він все кинув і виїхав. Звичайно, з ним виїхала і Пугачова. А що вона мала робити в Росії без Галкіна? Нічого, їй ж не 30 років. Тому вона і виїхала, і десь вона там, так, в неї є такі вислови, що вона засуджує цю війну. Але вона не каже, що я засуджую війну, в якій росіяни знищують українців, я засуджую Путіна, я засуджую цю владу, вони такі сякі. Немає таких висловів, тому що вона підтримує Росію по-любому, вона росіянка і вона дала це інтерв'ю для росіян. Як вона любить, але вона якби виправдалась, чому вона виїхала, тому що Галкін став іноагентом, і з неї, з дітей почали сміятися, що вони діти шпіона, не тому, що вона засуджує Путіна і російське вторгнення, а тому, що з них почали сміятися, і вони мали 30 тисяч, і забрали ці гроші і виїхали до Ізраїлю. Але це нічого не помішало Аллі Пугачовій під час цієї війни страшної, в якій вони нас знищують, поїхати до Росії і записати свої дві пісні. Так що не ідеалізуйте. Не потрібно ідеалізувати. Пишіть в коментарях, може, ви зі мною не згодні. Але в мене така думка. Дякую.